Чому дитині потрібні правила та як не перейти межу в їхньому формуванні? Оскільки дошкільнята ще не вміють ставити довгострокові цілі, не планують свою активність та слабо регулюють власну поведінку на свідомому рівні, поняття дисципліни для них менш зрозуміле. Тому часто поведінка дитини зумовлена не свідомістю і волею, а певними емоціями та бажаннями, які інколи важко зрозуміти. Як у таких випадках побудувати правильну взаємодію з дітьми? Чи варто встановлювати правила? Чи краще дати повну свободу за принципом «дозволено все»? Почнемо з того, що вседозволеність – це позиція щодо виховання дитини, що характеризується відсутністю заборон та обмежень. У чому полягає небезпека такої позиції для дитини? Вибір завжди передбачає певну міру відповідальності за його здійснення та наслідки. Але проблема в тому, що ще зовсім мала дитина не усвідомлює відповідальності за власні рішення. Уявімо ситуацію. Раптово змінилися погодні умови, а п'ятирічна дитина вирішує обрати для прогулянки легкий одяг. Чи може у цьому випадку дитина самостійно передбачити наслідки такої прогулянки для свого здоров'я? Швидше за все, ні, адже для цього бракує життєвого досвіду. І ця історія зовсім не про свободу вибору. Які стосунки з іншими складаються у дітей, які виховувалися за принципом вседозволеності? Часто у таких дітей виникають труднощі при комунікації з однолітками, іншими дорослими. Адже буває, що однолітки можуть між собою не погоджуватися у певних питаннях, дискутувати, шукати спільні рішення. Дитина, яка звикла, що все відбувається так, як вона захоче, швидше за все не захоче шукати компроміс з іншими. Що ж відбувається далі? У дитини виникає конфлікт із соціумом. З одного боку, вона прагне контакту з іншими, з іншого не погоджується на спілкування, де не може реалізувати всі свої бажання. Такій дитині важко усвідомити, що інші також мають бажання та мрії. У чому користь правил, які можна встановлювати разом з дітьми? Безпека. Наявність певних правил та домовленостей у житті дитини дає їй відчуття безпеки. Це робить її життя більш зрозумілим. Правила не лише полегшують виховання щасливої, впевненої в собі особистості, вони допомагають розвинути такі навички, як відповідальність та співпраця. Відчуття стабільності. У дитячому садку це відчуття дітям дає певний розклад дня. Наприклад, у нашому садку діти наперед знають, що після занять прогулянка, яку вони дуже люблять, а після сну підвечірок і улюблений смаколик.
Правила готують дітей до реального світу. Правила є тими обмеженнями і кордонами, які забезпечують основу для розуміння, чого саме очікують від дітей вдома, при спілкуванні з друзями, у школі. Правила заспокоюють дітей. Завдяки правилам діти інтуїтивно розуміють, що мають потребу у дорослому, готовому узяти на себе відповідальність, скерувати, підказати та спрямувати поведінку. Правила забезпечують відчуття довіри. Правила допомагають дітям передбачити, що буде потім. Передбачувані дії, розпорядок дня, послідовні кроки у вихованні формують відчуття довіри та безпеки. Коли дитина знає, чого чекати і на кого покладатися, вона впевнено пізнає світ і розвиває нові вміння. Важливо зазначити, що правила – це не те, що має лякати дітей. У садку вони можуть встановлювати через формат гри. Діти не дуже люблять правила, але коли це їх стосується, ще й подається у якомусь цікавому форматі, то це подобається малечі. Як, наприклад, у нашому садку діти дуже люблять правило не штовхатися, воно їх веселить. Встановлення правил має свої правила. Дітям необхідно відчувати вплив на своє життя. Це їх мотивує і вселяє в них відчуття власної значущості. Тому варто залучати дітей до встановлення якихось сімейних правил. Коли йдеться про дотримання правил, дорослі мають бути послідовними й логічними. Дітям треба знати наслідки як поганої поведінки, так і доброї. Ми часто чуємо від дорослих накази дітям, чого робити не можна. Однак діти краще реагують на те, що робити можна. Варто сформулювати правила в позитивному дусі, уникати частки «не». І обов'язково треба хвалити дітей за те, що вони щось роблять добре. Такі речі слід помічати і відзначати. Правила мають відповідати віку дитини. Гнучкість. Правила необхідно коригувати залежно від обставин, наприклад, на період літа. Але дітям слід знати, що це особливі умови на певний час, а не зміна правил назавжди. І найголовніше, правил не може бути багато. Чим більше правил, тим нижча ймовірність, що діти їх запам'ятають і будуть виконувати.